Доброго ранку, гарного дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, гарного дня бажаєте ви і бажаю вам я. Гарним бадьорим настроєм починаємо наше заняття. Малята, щоб дізнатися, хто заховався за кущем, відгадайте загадку. Промінцями метелик став, крила сонцю показав. Як поглянеш добре ти, то побачиш цифру 3. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Так, це цифра 3. Привіт, друзі! Я рада з вами познайомитися, а завітала я до вас із чарівної країни математики. Я така красуня, всі кажуть, що я схожа на літеру З. А ще я схожа на чудові, ніжні, чарівні крила метелика. А ще схожа на закручену змійку. А скільки це 3? Нумо разом рахувати. Рахуйте, скільки на малюнку півників? 1, 2, 3. 3 півники. А давайте порахуємо, скільки ведмежат. 1, 2, 3. Всього 3 ведмедики. Давайте порахуємо, скільки на малюнку метеликів та синичків. На малюнку 3 метелики і 3 синички. А зараз давайте пограємо у гру. Скільки геометричних фігур ви бачите? Ви бачите 3 геометричні фігури. Назвіть їх. Це 3 квадрати. А яких вони кольорів? Синій, жовтий та зелений. Якої геометричної фігури не стало? Не стало жовтого квадрата. Назвіть ці геометричні фігури. Це 3 кола, яких вони кольорів? Червоний, помаранчевий та жовтий. Якої геометричної фігури не стало? Червоного кола не стало.
Сьогодні до нас завітали зайчик, ведмедик та вовк. Давайте порахуємо, скільки наших гостей. Один, два, три. Хто стоїть першим? Першим стоїть зайчик. Хто стоїть перед вовком? Перед вовком стоїть ведмідь. А хто стоїть останнім? Останнім стоїть вовк. До нас завітала в гості білочка, але вона збирала грибочки. Вона знайшла одного мухомора та два білих грибочки. Скільки всього назбирала білочка? Давайте порахуємо. Один, два, три. Всього три гриби. Один мухомор та два білих гриба. Всього три гриби. Один плюс два – це склад числа 3. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Малята, ви молодці, правно рахували та дізналися про склад числа 3. До нових зустрічей, до побачення!